Проблеми люстрації та призначень на державні посади обговорювали на кондитерській фабриці "ЖЛ". Під час зустрічі з працівниками фабрики голова громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв розповів головні аспекти прийнятого закону про люстрацію.
Тут, слава Богу,
За словами громадського діяча, цей закон є надважливим для українського суспільства, втім сама процедура люстрації потребує значних зусиль і від людей.
я звичайний громадянин, ніякий не посадовець. І я буду домагатися, щоб цей закон виконувався в Києві на рівні центральних органів влади. І боюся, що знову доведеться носити шини, палити, і боюся, що знову доведеться класти когось в сміттєві баки. Ну, вони самі точно не підуть.
Під час зустрічі з працівниками фабрики Єгор Соболєв також озвучив основні вимоги закону про очищення влади.
Всі люди, які під час Майдану були на керівних посадах, це мається на увазі генеральний прокурор, міністр внутрішніх справ, голова Служби безпеки, голова Служби зовнішньої розвідки. Далі, які очолювали структурні підрозділи, ну, наприклад, в податкову міліцію. І також всі люди, які очолювали під час Майдану обласні управління усіх органів, що я назвав, вони мають піти з державних органів з забороною туди повертатися впродовж 10 років. Хто допомагав Путіну в його нападі на Крим, на Одесу, на Донбас, вони так само мають залишити державні органи влади. Ми вимагаємо, щоб всі люди, які є походженням з КДБ, залишили українську владу. Чи то люди працювали в КДБ, чи то вони співпрацювали з КДБ, чи вони вчилися в школах КДБ, вони мають піти.
Голова громадського люстраційного комітету переконує, працівникам та іншим громадянам потрібно долучатися до процесу люстрації та вимагати від чиновників виконувати закон.
Я всіх дуже закликаю зараз, коли президент Порошенко підпише закон, я сподіваюся, що він це обов'язково зробить. Після цього кожному з нас треба ставати головними люстраторами. Дуже важливо, щоб в кожному місті, в кожному районі великого міста, в кожному районі чи невеличкому містечку, в кожному селі були так само люди, які вимагають виконання цього закону.
Під час зустрічі Єгор Соболєв відповів на запитання працівників фабрики та подякував за їх солодку справу.